Друзі, вітаю! Давайте поговоримо, що чекає українців за кордоном у серпні двадцять п'ятого року. Українці, які наразі перебувають у країнах Європейського Союзу або планують переїхати за кордон, можуть зіткнутися з низкою важливих змін щодо правового статусу, інтеграційних програм, соціальних виплат і перетину кордону. У Польщі вносять важливі зміни, зокрема щодо тимчасового захисту для українців, перетину кордону та виплат для дітей. В Німеччині і Нідерландах прагнуть зменшити навантаження на соціальну систему та уніфікувати підхід до всіх біженців, тому змінюють правила щодо працевлаштування. В Литві ухвалили рішення відтермінувати обов'язкову вимогу щодо знання литовської мови. Водночас у Латвії посилено заходи національної безпеки. Давайте все це проговоримо, ці країни і не тільки, багато інших. І, власне, роз'яснимо, які зміни та нововведення планують е, вжити е, громади тих держав, де українці проживають. І це має статися уже в найближчий місяць. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал прямісінько зараз. Якщо у вас немає аккаунту, створіть пошту, створіть аккаунти, підпишіться, це займе не більше, ніж хвилину, але ми з вами точно будемо на зв'язку. Власне, зміни для українців в Польщі. Дуже багато чого оновили, оновлені положення спецзакону. В липні двадцять п'ятого року уряд Польщі затвердив низку важливих змін до закону про допомогу громадянам України у зв'язку з війною, які вплинуть на життя біженців уже в серпні цього року. Тимчасовий захист у Польщі продовжено до двадцять шостого року. Відповідно імплементаційного рішення ЄС від двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року уряд Польщі адаптував своє законодавство. Українці, які поїхали від війни, зможуть залишитися в Польщі легально щонайменше до четвертого березня двадцять шостого року. Це стосується всіх, хто отримав тимчасовий захист або подав заявку на нього. Крім цього, буде продовжено термін розгляду воєводствами справ щодо надання тимчасового дозволу на проживання і надання дозволу на постійне проживання, надання дозволу на проживання довгостроковому резиденту Європейського Союзу, зміни тимчасового дозволу на проживання та роботу, зміни дозволу на тимчасове проживання з метою виконання роботи за професією, що вимагає високої кваліфікації, анулювання дозволів на проживання для іноземців.
Також будуть і зміни у правилах перетину кордону. Документ скасовує надання спеціальних прав для громадян України, які прибувають до Польщі лише на короткий термін на підставі дозволу в рамках малого прикордонного руху. Такі особи більше не зможуть скористатися перевагами, передбаченими для біженців. Крім цього, вносяться зміни до функціонування електронної системи реєстрів іноземців. Голова прикордонної служби Польщі буде зобов'язаний вносити до системи дані з документів, використаних під час перетину кордону, додавати відбитки пальців для унікальних ідентифікацій, вимагати особисту присутність дітей будь-якого віку для оформлення ПЕСЕЛ. Перевірка родинних зв'язків та облік іноземців – теж гостре питання сьогодні в Польщі. Кажуть, що з метою запобігання зловживанням буде посилено контроль за ідентифікацією громадян третіх країн, які намагаються легалізуватися під виглядом членів родин українців. Щоб підтвердити родинні зв'язки, тепер необхідно буде надати документи про цивільний стан або інші офіційні документи, видані державними органами України. Дітям, незалежно від віку, доведеться бути присутніми особисто під час отримання номера ПЕСЕЛ. Також обов'язковим стане додавання відбитків пальців до реєстру. Подача неправдивих персональних даних або документів може стати підставою для анулювання дозволу на проживання. Це стосується підроблених документів, фіктивних шлюбів і свідомого приховування правди. Період, протягом якого не може стати причиною анулювання, продовжено до одного року або шести місяців в залежності від специфічних обставин. Уточнення щодо допомоги вісімсот плюс для українських дітей. Зміни стосуються виплат. Відтепер вона буде нараховуватися, мається на увазі саме вісімсот плюс, нараховуватися не тільки школярам, але й дітям, які закінчили школу до вісімнадцяти років і навчаються в університетах або на професійно-технічних курсах. Освіта та понаднормові години для вчителів – важлива тема. Ви знаєте, що передбачено продовження підтримки органів місцевого самоврядування, що опікуються освітою, вихованням та доглядом за українськими дітьми та учнями. А також уряд дозволив школам, які відкрили окремі відділення для українських учнів, призначити вчителям понаднормові години з їхньої згоди. А загалом є практика українських медиків в Польщі. Рішення уряду вносить зміни до номер один закону про професії лікарів та стоматологів. Продовжується дія спрощеної процедури, яка дозволяє українцям, що отримали медичну освіту поза межами ЄС, працювати в Польщі. Ну, благо, Поляки зрозуміли, наскільки круті наші лікарі та стоматологи, загалом наші медики, які насправді мають дуже високий класний рівень, але не завжди їм в Європі дозволяють працювати за професією. А докажи, що ти, значить, давав клятву. Ну і, власне, це витрачається роки. Зараз бачимо, що Польщі смиканули і зрозуміли вигоду. Особливо питання про стоматологів, де в них це коштує супер дорого, українці роблять це за супер гарними цінами. Закону про професії медсестер та акушерок регіональні палати можуть продовжити умовне право на практику до завершення навчання відповідно до стандартів ЄС, але не довше, ніж на три роки. Рада міністрів ухвалила зміни для того, щоб закон вступив у силу, його має затвердити Сейм та Сенат, а після підписання президент Польщі. Цілком ймовірно, що українці в Польщі відчують зміни вже в серпні цього року. Польща закриватиме притулки для українських біженців. З першого листопада двадцять п'ятого року Польща почне масово закривати центри колективного проживання для українських біженців. Залишитися в них зможуть лише три категорії вразливих осіб – пенсіонери, люди з інвалідністю та вагітні жінки. Тому вже зараз українці мають подбати про пошук житла. Про це повідомляє польський уряд. Рішення ухвалено п'ятнадцятого липня на засіданні Ради міністрів Польщі, як анонсував речник уряду Адам Шлапка. Чинні умови підтримки громадян України втрачають свою актуальність і держава переходить до нової моделі допомоги. Біженцям, які не підпадають під критерії вразливості, доведеться скористатися іншими державними програмами підтримки або шукати альтернативне житло. Речниця Мазовецького воєводства Йоанна Баганик пояснила, що право на безкоштовне проживання в центрах раніше надавалося на сто двадцять днів з моменту прибуття до країни. Після цього періоду починається фінансова співучасть в оплаті проживання та харчування. Наразі, за її словами, понад половина мешканців таких центрів вже частково покриває ці витрати. Давайте завершимо з Польщею, але перейдемо до Німеччини. Зміни для українців в Німеччині теж важливі. Понад мільйон українців, прекрасних наших співгромадян, живе в цій країні. Ну, от, ну і, власне, там ідуть зміни в соціальних виплатах для наших співгромадян. Нагадаю, уряд Німеччини оголосив про плани змінити систему підтримки українських біженців згідно з новими ініціативами. Українці, які прибули до Німеччини після першого квітня двадцять п'ятого, мали б отримати менші виплати чотириста сорок один євро замість нинішніх п'ятсот шістдесят три.
Зараз усе частіше українці задаються питанням, чи потрібно буде повертати раніше виплачені кошти після скорочення виплат у Німеччині. Як пояснює німецький юрист Томас Франц, призначені виплати не можуть бути скасовані або повернуті, навіть якщо правила зміняться після їх нарахування. Це захищено принципом правової довіри, який означає, що держава не має права порушувати вже ухвалені рішення щодо соціального захисту. Ось вам і соціал-демократи. Отак от, поправили, зробили і бачите, захист дійсно є. Наприклад, якщо український біженець отримав допомогу терміном на рік у лютому двадцять п'ятого, ця допомога буде нараховуватися у повному обсязі до лютого двадцять шостого, незалежно від дати впровадження нових правил. Якщо ви лише подали заявку на соціальні виплати і раніше ще не ухвалене, то в цьому випадку рішення, якщо не ухвалене, то в цьому випадку діятиме закон, який чинний на момент ухвалення рішення, а не на момент подання документів. Чи можливі винятки, коли повернення грошей стане реальним? Запитують дуже багато наших співгромадян, і відповідь тут наступна. Згідно з поясненнями юриста, такі ситуації надзвичайно рідкісні і можливі лише у випадку шахрайства або подання неправдивих даних під час оформлення допомоги або коли виплати були нараховані помилково через технічну чи адміністративну помилку з боку органів соціального захисту. Що не варто знати новоприбулим українцям у Німеччині? Не варто знати про деякі проросійські партії, які намагаються цю соціалку зупинити. Розумієте, Путін зараз запускає велику кількість політичних активностей проти нас. Ви бачите і кількість вбивств українців на вулицях, і кількість нападів, і все це провокується різними праворадикалами, які фінансуються з Росії. Але варто знати новоприбулим українцям, для тих, хто планує приїхати до Німеччини, що, ймовірніше за все, ви будете отримувати менші виплати, дякуючи ось цим всім історіям, коли хитають нормальний уряд, ніж ті, хто приїхав раніше. Також можуть бути обмежені права на самостійний вибір житла, проживання лише у притулках, медичне страхування і безкоштовні мовні курси. Зміни для українців в Нідерландах. В Нідерландах удвічі підвищать плату за притулок українців. Стало відомо, що восени двадцять п'ятого року українських біженців в Нідерландах очікують суттєві зміни у системі розміщення. Міністерка у справах біженців і імміграції Мона Кейзер повідомила, що підвищення обов'язкової плати за проживання в державних притулках із ста п'яти до двохсот сорока п'яти на місяць. Це рішення стало частиною урядової політики щодо збалансування умов для всіх категорій шукачів притулку, зокрема й громадян інших країн. Чому зростає вартість проживання для українців в Нідерландах? Кажуть, що підвищення пов'язане з бажанням зменшити нерівність між українцями та іншими біженцями, які змушені платити більше за схожі послуги. Крім того, новий особистий внесок частково покриватиме витрати на утримання притулків – газ, вода, світло, обслуговування приміщень. Такий підхід викликає занепокоєння серед українських переселенців, багато з яких досі не мають стабільного доходу або працюють на тимчасових посадах. Особливо складно може стати ситуація для сімей із дітьми, які мешкають у місцях, де організовано харчування, адже це стане платною послугою. Тому вже з серпня українці повинні готуватись до таких нововведень і шукати додаткові шляхи заробітку. Скільки платитимуть ті, хто проживає з харчуванням? Дуже актуальне питання, яке я часто зустрічав, тому я підготував вам відповідь. Для українців, які живуть у притулках, де їжу готують на місці, додатково вводиться плата за харчування у розмірі двісті п'ятдесят євро на місяць. Таким чином, загальна сума витрат на одного дорослого може досягнути чотириста дев'яносто шість євро в місяць. Для сім'ї з двох дорослих це вже майже тисяча євро, не враховуючи додаткових витрат на транспорт, медицину чи дітей. Робота як вихід із ситуації, кажуть в Голландії, тому що Нідерланди заохочують працевлаштування. Уряд прагне зробити працевлаштування більш привабливим, ніж перебування на утриманні. У положенні про розміщення переміщених осіб зазначено, що працююча людина матиме більше коштів у розпорядженні, ніж той, хто лише отримає допомогу. Також зміни в Литві для українців. Ви знаєте, що Литва відклала обов'язкову мовну вимогу для українських біженців. Влада ухвалила рішення відтермінувати обов'язкову вимогу щодо знання литовської мови для українських біженців, які перебувають в Україні за програмою тимчасового захисту. Мовну вимогу призупинено щонайменше до завершення дії тимчасового захисту. Наразі він чинний до четвертого березня двадцять шостого року. Однак термін може бути продовжений на рівні Є С. Що, власне, змінилося, запитаєте ви, а насправді раніше Литовське міністерство освіти пропонувало звільнити українців від мовної вимоги на чотири роки. Згодом лунали пропозиції обмежити за звільнення до двадцять восьмого року, проте після критики з з боку інших міністерств та установ, уряд вирішив не запроваджувати мовну вимогу, принаймні до завершення дії тимчасового захисту. Згідно з даними Департаменту міграції, з початком повномасштабної війни в двадцять другому році Литва прийняла близько ста тисяч українських біженців. Станом на вересень двадцять четвертого року близько тридцяти трьох тисяч мали офіційне працевлаштування. За інформацією Державної мовної інспекції, понад сім тисяч українців вже пройшли курси з литовської мови, що свідчить про високий рівень зацікавленості у мовній інтеграції попри відсутність формального зв'язку. Зміни для українців у Латвії. Давайте пройдемось, тому що Латвія зобов'яже громадян третіх країн надавати особисті дані, зокрема інформацію про родичів. Сейм Латвії остаточно схвалив правки до закону про імміграцію та закону про державний кордон, згідно з якими громадяни третіх осіб, які не мають латвійської візи або посвідки на проживання, будуть зобов'язані заздалегідь передавати детальні відомості про себе і не тільки. Нововведення набудуть чинності вже цього року і будуть спрямовані на посилення національної безпеки та контроль міграційних потоків. Що потрібно буде вказувати? Давайте пройдемось, бо всі іноземці, які не мають візи або посвідки на проживання в Латвії, повинні будуть за сорок вісім годин до перетину кордону повідомити мету поїздки, передбачувану тривалість перебування, маршрут і місце проживання, а також контактні дані. Додатково потрібно вказати інформацію про зайнятих, е, зайняття виборних посад, як особисто, так і родичів, ну, наприклад, депутати чи там, е, мери. От, факти висунення кандидатури на виборах, службу в армії, поліції, прикордонній охороні, митниці та інших державних структурах. За подання недостовірних даних штраф дві тисячі євро. Кого торкнуться ці зміни? Е, нові правила будуть обов'язкові для громадян е, усіх країн, крім жителів ЄС, НАТО, держав, е, країн Європейської економічної зони, Швейцарії та Бразилії. Виняток становить особи з дипломатичним імунітетом, а також ті, хто в'їжджає в країну для виконання офіційних завдань або технічної підтримки на короткий термін. Обмеження на відвідування прикордонних зон теж будуть існувати, адже після набрання чинності поправок іноземці зможуть потрапити в прикордонну зону Латвії тільки з письмового дозволу Служби державної безпеки. Всі раніше видані тимчасові перепустки зберігатимуть чинність не більше двох місяців з моменту набрання чинності новими нормами. Згідно з чинним законодавством, всі особи від п'ятнадцяти років повинні мати постійний або тимчасовий спецпропуск для перебування в прикордонній зоні, який видає прикордонна служба.
Причиною таких суворих заходів стали загрози, пов'язані з діяльністю іноземних спецслужб, особливо після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Латвійська влада побоюється, що громадяни Росії та Білорусі можуть використовувати свої зв'язки або документи, видані іншими країнами Шенгену, щоб вільно переміщатися по Євросоюзу і потрапляти до Латвії без додаткової перевірки. ЄС запроваджує систему Entry-Exit System. Нові правила в'їзду та виїзду на кордоні з Європою. Що таке означає ця система і для чого її впроваджують? Давайте пройдемось, тому що це нова система і нам доведеться, хочемо того не хочемо, цим користуватися. Ну, за умови, якщо будемо їздити в Європу. Це централізована база даних, яка дозволяє реєструвати та зберігати інформацію про всі перетини зовнішніх кордонів Шенгенської зони. Вперше в історії ЄС біометричні дані про подорожувальників зберігатимуться централізовано. Йдеться про фотографію обличчя, відбитки пальців, ім'я, тип проїзного документа, час, місце в'їзду, виїзду з території ЄС. Новий підхід має скоротити кількість порушень термінів перебування, дозволить країнам обмінюватися даними в режимі реального часу. Також це зможе допомогти систематизувати бази даних Європейського Союзу. Як зміниться перетин кордону з ЄС для українців? Давайте пройдемось, тому що після повного запуску системи у паспортах більше не ставитимуть фізичні штампи. Ми колись з вами про це говорили. Усі записи фіксуватимуться автоматично в базі даних. Це стосуватиметься громадян третіх країн і українців, які подорожують до ЄС без візи або на короткостроковою візою дев'яносто - сто вісімдесят днів. Збір біометричних даних буде обов'язковим для всіх як при в'їзді, так і виїзді з території Шенгену. Для українських туристів це означає, що процес на кордоні стане цифровим і більш контрольованим. Особливо актуально не для тих, хто часто подорожує на власному авто, адже е, особливо для тих, хто подорожує, адже система фіксуватиме час перебування і автоматично виявлятиме порушення. Поступове розгортання Entry-Exit System, як це буде відбуватися? Запуск системи не буде одночасним у всіх країнах Європи. Схвалений механізм передбачає поступове розгортання системи протягом ста вісімдесяти днів із моменту запуску. Такий підхід дозволить уникнути перевантаження прикордонних систем і технічних збоїв. Цікаво, що країни-члени ЄС можуть добровільно обрати дату запуску системи у себе раніше встановленого дедлайну. Цілком можливо, що для цього вже в серпні на кордонах деяких країн Є С нова система вже буде впроваджена, тому будьте готовими до таких змін. Центри єдності для українців за кордоном, ви пам'ятаєте, стара тема, яку робив наш уже колишній міністр, який погорів на корупції, його підозрюють в розкраданні мільярдів, і це ще не все. Правда, нові антикорупційні закони, прийняті проти антикорупції, швидше за корупцію, дають змогу цьому пану гуляти там, де він хоче, але не в дворику Лук'янівського СІЗО. В липні двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України дав старт новому державному проєкту розбудові мережі центрів єдності українців за кордоном. Центри єдності – це простори, які створюватимуться в різних країнах світу з метою об'єднання українців, надання їм допомоги за кордоном та стимулювання повернення додому. Далі. Ці центри мають стати живими осередками зв'язку з Україною не лише на рівні культури чи комунікації, а й через конкретні можливі для освіти, працевлаштування та соціального розвитку. Як працюватиме експериментальний проект, давайте теж пройдемось, тому що зараз в багатьох виникло питання, а чи буде проект взагалі? Міністра немає, міністерства не буде, і тому зараз запуск, ну, для багатьох залишається дуже відкритою нотою. Багато хто каже, ну давайте зачекаємо, бо концепція зрозуміла, і допомога, і прихисток, і боротьба з дезінформацією, і підготовка до виборів, і все, що хочеш. Чи без міністерства вони запрацюють, передадуть на баланс Міністерства закордонних справ, не передадуть Міністерство інформаційної політики чи будь-що інше, ось тут треба буде дочекатися подальших оновлень. Також ви знаєте, що в липні прийняли закон про множинне громадянство, Володимир Зеленський підписав його, легалізує множинне громадянство для всіх українців, однак визнання множинного громадянства супроводжується чіткими умовами, винятками та новими підставами для втрати українського паспорта. А визнання декількох громадян залежить від того, чи належить іноземне громадянство до переліку країн, затверджених Кабміном. А саме уряд матиме повноваження формувати цей список, і в законі не прописано, з якою періодичністю він може змінювати склад цих країн. Українці зможуть легалізувати вже наявне іноземне громадянство, офіційно набувати інше іноземне громадянство, не відмовляючись від свого. Для іноземних громадян важливо розуміти, що вони отримують право набуття громадянства України за етнічним походженням, за спрощеною процедурою, не відмовляючись від свого, за спрощеною процедурою у разі проходження військової служби в Україні, якщо особу переслідують у її країні з політичних мотивів. Ви знаєте, що країни, які потрапили до списку, були визначені президентом і Кабміном, і кажуть, що перелік наразі ще не оприлюднений до кінця. У тексті закону зазначено, що в процесі формування списку уряд враховуватиме членство України в ЄС, підтримку України, от, ну і, власне, санкції проти Росії. От. А далі. Е- Зміни для школярів за кордоном. Давайте теж пройдемось, тому що з вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року уряд скасував наказ Міністерства освіти і науки номер одинадцять дванадцять, який визначав правила очного, змішаного та дистанційного навчання в комунальних школах у період воєнного стану. Наказ викликав певне обурення. Після оприлюднення наказу та підготовки його повного впровадження громади, освітяни і батьки почали сигналізувати про низку проблем. Саме накопичена критика, за словами уряду, стала причиною рішення скасувати документ. Однією з ключових проблем стало обмеження доступу до дистанційної освіти для дітей, які перебувають за кордоном або вимушено переміщені. Критики вказували, що наказ звужує можливість українських дітей навчатися дистанційно у своїх школах, якщо вони опинилися за межами України. Медійно обговорюваною стала норма про щонайменше двадцять дітей для створення дистанційного класу, що суперечить загальній законодавчій рамці мінімум п'ять для класу загалом, і фактично відріз-, відрізала малочисельні групи дітей. Дистанційку не ліквідують. Після хвилі резонансу Федоров окремо підкреслив, що дистанційне навчання не скасовують як форму, воно залишається елементом освітнього процесу та безпечні або графічні умови для офлайн відсутності. Головний пріоритет – безпека дітей. У воєнних умовах дистанційна і надалі буде інструментом доступу до освіти та де офлайн неможливий. Що загалом батькам робити за кордоном зараз? Для батьків за кордоном треба перевірити статус зарахування дитини, чи залишається у рідній школі, чи є потреба, бажання змінити заклад. Дізнайтесь, чи школа готова залишити дитину на дистанційному навчанні незалежно від місця проживання. Після скасування обмежень шанси вищі. Техніка та інтернет. Переконайтеся, що дитина має стабільний доступ до онлайн-уроків у разі тривог або переходу на дистанційний режим. Психологічна підтримка, тривалі перерви, переїзди впливають на мотивацію учнів у школі, наявність консультацій. Друзі, це вся інформація Підпишіться на цей YouTube канал, в коментарях напишіть, чи була вона корисною. Друге, чи вважаєте ці зміни справедливими. Ну і загалом, якщо ви за кордоном, напишіть, чи плануєте ви повертатись цього року. І якщо ні, то чому? І якщо так, то теж вкажіть причину. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.